Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. одинадцятого вересня в Одесі стартує кінофестиваль «Бруківка». До нас завітали його організатори саме в нашому місті і незалежні кінематографісти Олена Кутінова і Артур Садовніков. Вітаю вас. Ну що ж, festival вперше проходить в Одесі, наскільки я розумію. І триватиме він не тільки в нашому місті, а ще в двох українських і паралельно в Німеччині. І пройшов вже у Польщі. Правильно, Ляна, я все кажу?
Восьмого, восьмого це було вчора, так.
Так.
Так, раніше festival проходив тільки в Кам'янець-Подільському, це їх festival, але в цьому році, році вони вирішили розширити географію саме тому, щоб збирати гроші на З С У. І в цьому році festival буде проходити в Києві, Броварах, Одесі, Кам'янець-Подільському, Варшаві, Варендорфі, це Німеччина, і ще Таїланд, Бангкок.
А, навіть і в Таїланді.
Ось така широка географія.
Так, але будуть різні е, програми.
Трохи різні програми.
Трохи чи значно?
Я не можу це знати, але, скоріш за все, трохи.
Ага.
Трохи. Для Одеси ми просили побільше комедій і поменше чогось такого дуже жорстокого, але наскільки вони задовольнили нас запит, мені складно сказати, але у нас є і комедії, і мелодрами, і такий ексклюзивний прикарпатський треш. Вони хотіли, щоб ми саме його подивилися, тому що його нема більше де подивитись.
Угу. А що значить е, прикарпатський, закарпатський треш?
Ну, вони гадають, що це, що це film жахів, але, скоріш за все, чорні комедії такі.
Це про що?
Це незалежне кіно.
Угу.
Ну, я не можу сказати, що, що це якось... Що, те, що він прикарпатський, що це щось таке незвичне, ну, це трешик. Такий трешик, якого більше ніде, ніде немає.
Ексклюзив у вас буде.
Так, так.
Артуре, ви передивлялися стрічки?
Так, так, дуже багато цікавих фільмів.
Всі, ви вже, ви вже в темі.
Всі бачили, да, так.
А, у вас було право голосу, що ви не хотіли показувати?
Там є журі, дуже поважне журі з кіноіндустрії.
Ні.
Тому це кінокритик Гусев, так?
А хто? Давайте розповідати, хто журі.
Я не всіх пам'ятаю, я пам'ятаю двох. Це і, чи, і чи ще режисер Устин Данчук, це аніматор, і він буде на festival, буде представляти свою стрічку.
У нас в Одесі.
Так, але там ще є люди з кіноіндустрії, я просто не
Клас.
Ріма Зюбіна є
всіх пам'ятаю. Ріма Зюбіна
Ріма Зюбіна буде.
у фільмі.
буд-, знімалась в одному з фільмів, це комедія «Валера». Дуже смішно, я
Ми її запросили, але поки вона не відповіла,
подивимось.
Не відповіла. Я вам допоможу трішки, якщо хочете.
буде чи вона, чи не буде.
Якщо їй цікаво,
Я, я можу
Будь ласка.
заходить.
трішки е, натиснути на Риму, <laughs> Є підходи. <laughs> Але ну, насправді вона відгукується, принаймні на е, показі, прем'єрі е, дитячому, дитячого спектаклю школи юнацької театральної. Вона допомогла їм з записом контенту для їх спектаклю, а потім прийшла на прем'єру. Я думаю, що вона відгукнеться.
З нею буде забавна комедія Валера.
Валера, так.
Про що вона?
Про подружжя.
Без спойлерів.
Не будемо спойлерити, я про подружжя. Про незвичну людину, так.
Це все короткометражки.
Так, це є докум...
Так.
одна документальна стрічка, дуже зворушлива така, «Київські голубівники», мені дуже сподобалося. А інші фільми докум... ігрові та ще є анімаційні.
Чому так багато анімаційних? Мені так здалося, те, що я передивлялася е, зі складу стрічок, чому анімації так багато? Це, це насправді пов'язано з тим, що війна, хочеться трішки відволіктися від е, ну, просто моря документального, що ми зараз передивляємося.
Тому то й справа, що ці всі анімації, вони про війну. Є film про окупацію Херсону анімаційний, є film про окупацію Маріуполю, і ще теж film про війну, саме тому їх так багато, це воєнні анімації, не дитячі.
Угу. А от, на вашу думку, е, обрання е, такого інструменту передачі ідеї, чому? Ну, бо все ж таки анімацію ми клішовано завжди асоціюємо з легкістю, так.
З чимось дитячим. Ну, це пов'язано з тим, що щоб зняти кіно, потрібна камера, потрібен звук, потрібні актори, потрібні
Локації, <laughs> щонайменше.
локації. А анімацію, якщо ти вмієш рисувати, малювати, то ти можеш і сам зробити.
Угу.
Ну, це дуже художні стрічки, це інший вимір якогось там реальності, вони образне. Тому подивитися на війну з такого боку, це теж цікаво.
А буде просто покази, або це буде насправді, ну, змагання між стрічками. Ви кажете, що є журі, тобто, напевно, будуть і...
Змагання є, але будуть переможці.
Будуть переможці в Києві визначені одинадцятого вересня, там журі об'явить переможців, це все буде, але в Одесі ми просто показуємо програму.
Угу.
Ну, такої рубрики, як вибір глядачів, у фестивалі немає.
Ми об'явимо це.
Там це, це ні.
Але можна зробити імпровізовано.
Ми
Ну, не на цьому проєкті. Ми взагалі <clears throat> будемо робити свій festival після війни, це точно, у нас для цього все є, але ми трохи почекаємо, потренуємося на колегах.
Ви хочете скласти конкуренцію Одеському кінофестивалю?
Ні, навіщо конкуренцію? Ми хочемо зробити альтернативу, тому що один festival на все наше місто – це б замало.
Ага.
Хай буде декілька фестивалів. І ми хочемо зробити festival короткого метру та багато незалежних фільмів просувати.
От вони того.
Українських кінематографістів.
Так, але, можливо, і міжнародних.
Міжнародний.
У нас є дуже багато зв'язків з міжнародними кінематографістами.
За вашими відчуттями, за вашим досвідом, чи кіно українське сильно потерпає від війни? Чи навпаки це стало поштовхом для того, щоб багато чого знімати? Тому що, от, наприклад, документалісти кажуть, що от зараз саме їх час. Так, фінансово складно, звісно, але є дуже багато матеріалу. І вони такі, як голодні, знаєте, кидаються на цей матеріал. А якщо казати про недокументалістику, що з цим?
Майже не фінансуються, щось трохи там є, але, але я чую, що багато наших колег знімають незалежне кіно.
Від держави так.
Це так, як ми завжди, але вони до цього прийшли. Це дуже цікаво, і є комедії, є мелодрами, і ми можемо скоро це все побачити. Вони знімають за власний кошт. Це дуже цікавий тренд такий.
А найактивніше в столиці, напевно, так?
Так, там кінематографісти збираються, тому що там є вузи, там вся діяльність. Та ми дуже хочемо Одесу долучити до всеукраїнського кінематографу, і багато для цього робимо, і у нас це вдається.
Угу. Про festival, ну все ж таки про ваш, я маю на увазі майбутній, все ж таки хочу уточнити. Е, концепція, яка буде, ви вже продумували це? Ну, зрозуміло, що, е, що саме ви хочете показувати, але ідея, яка буде підтягнута під все це.
Ну, я б більш за все підтримувала незалежне кіно короткометражне, тому що воно того потребує. Дуже є багато режисерів в Україні, ну дуже-дуже-дуже багато. Вони щось знімають, і воно лежить на полиці десь в шухлядці все життя. Це нормально, дуже це, на жаль, це виходить, і ми це все збираємо, показуємо, і якось це розвивається.
Угу. Критерії відбору у вас вже є?
Професійні,
Професійний.
Професійні?
професійні, так, нормальні професійні критерії.
Виключно.
Картинка, гра, режисура, все таке.
Сцена, сценарій.
Ну, просто знаєте, чому я питаю? Глядач завжди сприймає, подобається, не подобається. У нього, ну, от два таких критерії. І емоційно заходить, не заходить. У вас набагато більше цих ознак, на які ви звертаєте увагу.
От саме тому це короткий метр ми обрали, тому що от у нас були покази кіно в музеї, ми зробили двадцять п'ять показів.
двадцять сім.
двадцять сім, ну ще там і на іншій локації ще, ще два.
Навіть.
І дуже-дуже багато глядачів приходили, і дуже-дуже різні фільми. Я спеціально так ставлю, що вони різні-різні. І один підходить, говорить, який класний перший film і який поганий останній. За ним приходить інший, інша людина і говорить, це навпаки, от цей класний, це не дуже. І так, коли ми показуємо дуже багато різних фільмів, ми задовольняємо майже спектр таких вподобань.
Кіно у музеї, проєкт, який ви, я так розумію, поки що поставили на паузу. Хоча він, ну, принаймні, Перші, давайте так, у дві тисячі двадцять другому році він дуже був важливий для одеситів, які люблять кіно. Насправді у вас було багато людей, я підтверджую, ну, принаймні для того залу, ви зал свій завжди заповнювали. Чому зараз вирішили трішки зупинитися? Немає вже такої потреби у людей?
Ну, на, нам все зіпсував блекаут, було важко з цими генераторами, і люди лякалися. Але зараз ми не поставили все на паузу, а навпаки розширяємо свою діяльність на інші локації, стали ось нас фестивалі пригла-, <clears throat> запрошувати. Ще з сімнадцятого вересня ми вже підтримали ініціативу київських продюсерів. Це така спілка «Дивись українське». І ми будемо показувати фронтові, коротко, фронтові документалки. Це буде сімнадцятого вересня. І теж буде низка заходів. Ми тільки розширюємося на всю Одесу, на всі локації, на інші міста. А музей, ну, може, музей це не дуже зручно, тому що там, ну, не пристосовано все для кіно, тому ми вже обираємо кінозали, кінотеатри.
Угу. Кінотеатри йдуть на таку співпрацю?
Кінотеатр «Маски» нас підтримав.
Ну, маски пішли.
До речі, про маски давайте окремо скажемо. Вони молодці, вони підтримують е, класні такі творчі ініціативи. Е, щось попросили чи просто так сказали, заходьте, працюйте?
Колись, коли тільки відкрився кінотеатр «Маски», їх театр був, був Ю сім, і він там робив покази. І глядач до сих пір дуже чекає якісь показів короткометражних.
Так.
І Борис Барський нам давно, давно говорив, давайте щось робити, тому що є запит, є глядач, і ми от відгукнулися нарешті.
Більш того, є зал, який вже відомий, так, цією культурою кінопоказів.
Так, так. І от
Це давно дуже було.
дуже давно, да.
Багато-багато років.
Заснування, так.
Так. Е, повертаємося вже впритул, знову ж таки, до фестивалю «Бруківка». Е, одинадцяте число. Як все відбуватиметься? От це буде один день показів, і всі фільми ви покажете в цей день.
Ну, з перервою.
Скільки, скільки це годин?
Там пів, е, три з половиною години.
Ну, це три з гачком.
Там ще вийде режисер одної стрічки, другої, продюсер іншої стрічки, буде волонтерка, яка буде збирати гроші, те, що скаже, і програма, програма.
Угу. Е, прям глядача треба підготувати, що все ж таки три з половиною години.
Так, але це короткий метр, можна трохи запізнитися, якщо хтось працює, все одно встигне на щось, і багато фільмів.
Да, це ж
Початок о котрій, нагадайте? О
вісімнадцятій.
п'ятнадцять нуль нуль.
вісімнадцятій. До комендантської години встигнемо.
Так, встигнемо.
Так, так, та, на півдесяту кінець десь.
Щось е, ви би особисто серед програми підкреслили, ну ви вже назвали там Валеру, ну, заради Ріми Зюбіної, якусь стрічку, от яка вас пройняла особливо?
Ну, буде дуже цікава стрічка від е, актриси, яка знімалась у культовому фільмі «Клерки» Кевіна Сміта, Марі, Марилін Гьоті. От, це її дебютна режисерська робота, перша. От, і вона її...
Ну, це голлівудська зірка, у нас в
Це голлівудська
Угу.
Одесі її film, це круто.
зірка.
Але саме мені сподобався більш за все це film, який буде другим. Це знімалося в Кропивницькому, але це екранізація французько-румунської п'єси, дуже знаменитої. Це гарне кіно, мені дуже сподобалося. Це мелодрама, це взагалі це, мелодрама – це не мій жанр, але це дуже красивий філософський film, такий повільний, мені дуже сподобався.
Ще буде стрічка одесита Сергія Пудіча, яку він зняв за десять днів в рамках конкурсу фестивального.
Угу. Це вже було за часів воєнного стану.
Так, всі фільми свіжі.
А він час перебуває у Китаї чи Бангкоці,
В Бангкоці десь.
Угу.
це, а знято це, ну, не в Україні.
А про що? Ну, я, я
Мелодрама. Це мелодрама про подружжя, дуже актуальна тема.
Про стосунки.
Не буду спойлерити, це для всіх актуально.
знову не хочете розповідати нічого про сюжети.
Ну так, <laughs> спойлери. Не хочемо робити спойлер.
<laughs> Про... Довіряємо вам просто, знаєте, наосліп. Ви кажете, що треба дивитися, <laughs> вас пройняло, то треба дивитися. Е, про збір окремо хочу, щоб ви розповіли на Збройні Сили України, як е, це триватиме, просто ходитиме дівчинка, як і ви вказали, і кожен скільки може буде опускати. А вхід загалом то безкоштовний.
Безкоштовний.
Так, вхід вільний, і волонтерка нам допоможе. Поставимо скриньку, вона розповість, на це, на що це гроші. Це буде на причеп для автівки. Вона сказала, що це дуже важливо, вона це все розповість. Ми їй дуже довіряємо, ми шукали довго надійну волонтерку, і я їй довіряю.
А хто це, до речі?
Це як її зовут? Анастасія? <laughs> Я не можу сказати зараз, так.
Волонтерка Анастасія. Ну, часто волонтерів насправді ніхто не знає по прізвищу.
Я просто не пам'ятаю, вона декілька фондів представляє, я не запам'ятала, вибачте.
Угу. Угу. Ну, я сподіваюся, цинічно прозвучить, але все ж таки, що це буде якась одеська бригада, що це буде збір для одеської бригади.
А це є
Саме ця концепція фестивалю, організатор Андрій Заєць наполягає на тому, щоб всі збори йшли у те місце, в якому проводиться festival. Він дуже просив, щоб це пішло одеським військовим.
О, то то я влучила в яблучко <laughs> цією фразою. Добре, давайте тоді запрошуйте одеситів, ще раз нагадуйте дату, час, місце, і що це три з половиною години все ж таки. Хоча зараз, знаєте, блокбастери голлівудські, вони теж тривають інколи по три години, і ти вже навіть і вже пішов би.
У нас буде перерва.
Це важливо, так.
Так.
антракт.
Та, одинадцятого вересня о вісімнадцятій приглашаємо всіх одеситів у кінотеатр «Маски», Ольгіївська, двадцять три, подивитися український короткий метр і не тільки український. Буде цікаво.
Вхід вільний.
Вхід вільний.
Це теж важливо. Але донати будуть збиратися в рамках фестивалю «Бруківка». Тому якщо ви, о, я вірю в кожного, що всі донатять. Якщо ви цього дня не задонатите зранку, то ввечері зможете зробити це просто на кінофестивалі. Дякую що вам, що ви сьогодні завітали до нас. Олена Кутінова і Артур Садовніков, організатори фестивалю «Бруківка» в Одесі, незалежні кінематографісти, були гостями цієї студії. одинадцяте вересня. Запам'ятайте, festival «Бруківка». Обов'язково завітайте. І дякую, що були з нами. Бережіть себе.